З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для правди, для сили, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і радісну мить. Любіть у годину негоди.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українка у мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Днем Незалежності вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, і її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це
Платон Воронько, "Рідний край". Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Моя прекрасна Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності. Я пишаюся тобою, твоїми щедрими полями та мальовничими краєвидами. Я знаю, наразі ти переживаєш непрості часи, але також знаю, ті випробування зроблять тебе сильнішою, а ще нас, українців, згуртованішими. Моя рідна Україно, я бажаю тобі миру та процвітання і з Днем Незалежності!
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця, за мирне, світле, чисте небо, за вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.